Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На наших хлопців, які воювали, і на їх сім'ї зразу будуть розповсюджуватися пільги і компенсації.
Такі гучні слова український прем'єр-міністр говорив ще на початку АТО. Минуло два роки, тисячі хлопців повернулися додому і на собі відчули, як українська влада вміє тримати слово. З чим зіштовхнулись захисники, дізнавався «Народний контроль». Купили квиток та доїхати до місця призначення не змогли. На Хмельниччині двох атошників буквально виштовхнули з маршрутки.
Коли зайшов водій, водій в автобус, пред'явіть квитки. Ми свого часу пред'явили квитки, він сказав, що я по посвідченню не вожу.
Керівництво автостанції визнає, така ситуація не поодинока. Вирушаємо до чиновників. Там запевняють.
Ми проведемо співбесіду з власником транспортного засобу, щоб він вжив відповідні дії до свого водія.
Додають, якщо з перевізником і далі виникатимуть проблеми, шукатимуть нового. Руслан воював на Сході і отримав поранення. Речі, які йому видала частина, здати не встиг, бо потрапив у госпіталь одразу після обстрілів.
Вішмішок лишився, фляга, котілок, бронежилети, каски. Воно є все там в наявності. Просто коли ми звідти уїжджали, не було кому здати.
По приїзду на мирну землю командування сказало бійцю, поки все не спише згідно уставу, додому не відпустять. Або ж треба платити компенсацію, причому в п'ятикратному розмірі.
Получається двадцять п'ять тисяч.
Народний контроль навідався до частини, де служить Руслан. Після довгої дискусії з керівництвом чоловіку таки дозволили демобілізуватися.
Я перезвонив командиру його підрозділу, майно виявилось на місці, проблема вичерпана.
Пошкоджений хребет та спинний мозок, перебита трахея та зламані ноги. З такими пораненнями з передової повернувся Олександр, який поїхав на війну добровольцем. Понад сім місяців чоловік прикутий до ліжка. За цей час від держави на лікування не отримав ні копійки. Ба більше, чиновники навіть не визнали, що бійця до такого стану довела війна.
Инвалидность получена в результате общего заболевания. Откуда оно взялось, если это явно ранение?
Тепер, аби оскаржити групу інвалідності, призначену пенсію, а також отримати статус учасника бойових дій, сім'я Олександра збирає сто документів та чекає суду. Народний контроль буде стежити за перебігом справи.
Разом зробимо більше. Народний контроль.